Сім'я Самко на сімейних перегонах представляє 12-ту школу. Хоча почали готуватися лише за день до фіналу, це їм не заважає показувати високі результати. Заняттям спортом в своєму житті завжди знаходять місце.
Ми любимо і виїзди на природу, і купання, і спортивні ігри, і в нас дітки дуже енергічні. От, ну і ми біля їх так само мусимо рухатись, жити, і молодіти, і взагалі все чудово. Не тільки на змаганнях дітки займаються, а сама основна роль приходиться підготовці до змагань. І на це виділяється дуже багато часу, це дуже корисно для здоров'я, дуже корисно для усмішок.
Всього у фінал вийшло 10 родинних команд. Змагались вони у веселих естафетах, у яких був задіяний кожен із членів сім'ї. Насамкінець потрібно було проявити і свої знання у олімпійській вікторині. Організатором сімейних перегонів традиційно став міський центр «Спорт для всіх». Інтерес та ентузіазм, з яким родинні команди приходять на змагання, з кожним роком росте.
Завжди з бажанням, з інтересом вони приходять. І ви бачите, практично кожен раз оновлюються у нас ці команди. Одні прийняли участь, передали іншим, ті захотіли, ті прийшли. У команд, у спортивних сімей є стимул, за що боротися, прийняти участь в обласних змаганнях. Ну, а ми завжди своїх переможців також не забіжаємо призами.
Жодна з команд, яка брала участь у змаганнях, без подарунків не залишилась. А чотири родини, які показали найкращі результати, найближчої неділі покажуть, на що вони здатні вже в обласному фіналі сімейних перегонів. Наступний етап родинних змагань розпочнеться вже в березні, після чого на рівнян чекає суперфінал. У ньому боротимуться за перемогу сім'ї, які перемогли у фіналах лютого та березня. Віктор Самчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.